Взуття літо, крем плюс екстра, 20 кг, ціна 12 010 гривень. Перші такі жіночі лофери, а може і чоловічі. Це розмір 42. Наступні чоловічі, такі дуже гарні. Це у нас розмір 45. Кросівочки, сіточка. Такого плану, дуже красиві. Якщо є розмір, то скажу. Розмір 48. Дивіться, дуже гарні. Далі такі красиві шльопанці на підборах трохи, але, на жаль, розмір я вам не скажу, бо він не вказаний. Йдемо далі. Кросівочки, сіточка знову. Розмір 39. Кеди, дивіться, які класні. Тут у нас просто пише вісімка. Не знаю, 38-й, напевно. Дивимось далі. О, дивіться, які класні. Просто. Мені дуже подобається. Це у нас буде розмір 46. Дивимось далі. Ой, тяженькі такі. Теж у нас йде сіточкою тут спереду. Ой, вони дуже великі, розміру немає, але зараз, якщо знайду. Це у нас розмір 45. Йдемо далі. Жіночі білі кросівочки. Дивіться, як ззаді класно виглядає. Розмір тут у нас 38. Наступні. Знову шльопанці такі класні. Це у нас пише, що десяточка.
Знову сіточка. Улюблені кросівки на літо. Так, розмір тут 37. Дивіться. Погнали далі. Кеди жіночі. Дивіться, які гарні біленькі. Розмір 38. Тут щось у нас маленьке і гарне від Adidas. Дивіться. Дуже крутезні, дуже. Це у нас розмір. Блін. Немає. Шкода.
Літні взуття нові, якість просто елегантна, ціна 12 010 гривень.
Так би вам сказала. Знову лофери.
Але це просто бренд якість.
Розміру немає, на жаль, але вони дуже круто виглядають.
Ось дивіться. Примітива Паралель. Це, до речі, великий розмір.
По такого плану кросівочки, дивіться.
За такі гроші це такий 43 тисячі гривень розмір.
Дуже-дуже гарні. Це у нас розмір 43. Прошу.
Далі іде у нас ось такі Nike.
Блін, так багато класного взуття просто.
Це теж дуже великий розмір. Зараз я вам скажу.
Мені дуже подобається.
Якщо мені щось не підказано, я вам скажу. 47 розмір. Ось такого
Тут у нас навіть ціна ще є, люди, дивіться.
у нас ось такі яскраві класні New Balance.
Ціна в євро.
Розмір, звісно, не 40, 40 розмір.
Босоніжечки на літо жіночі. Кросівочки чоловічі сіточка.
Далі у нас ось такі кросівки жіночі.
Дуже класні.
Розмір. Це у нас, до речі, Guess.
Зараз вам скажу розмір, якщо є.
Я дуже розуміюся в взутті, як бачите, не можу сказати розмір, бо це прям якість.
Ні, розмір немає, на жаль.
Розмір 38.
Малесенькі босоніжечки.
Ось така пара Guess. Далі у нас такого плану.
Вау. Дивіться.
І розмір, мені здається, 38. Якщо я не помиляюся, я тут бачила, мені здається, що, можливо, навіть і більше.
Ну-ну-ну-ну.
Ось такі.
Так, зараз секундочку, я вам, якщо знайду, то скажу розмір.
Міні, а тут такі ось такі чоловічі.
Блін, немає, на жаль.
Сорт Крем.
Оп.
Я, правда, не скажу, який розмір, мені тут зовсім не але пишеться 125, якщо мені це щось дасть.
Дуже класне взуття і жіноче, і чоловіче, подивіться.
Такі New Balance,
Тут пише десяточка.
І пише міні. Ось такі.
Дивіться, які класні жіночі кросівочки в сіточку.
Далі йдуть у нас ось такі біленькі.
В нього така підошва, це, напевне, скейчерси.
Тут теж десяточка пише, я не розумію.
Так. Скейчерси біленькі, розмір, дуже класна пляшка, бомба, дуже класні.
Але ну, на вигляд, я думаю, десь 38.
А розмір 38.
Не знаю.
Ось такі кросівки біленькі.
Знову лофери чоловічі з бірочкою.
Наступні йдуть у нас тканинні скейчерси, вже ось такого плану. Розмір 36,5. Клас. Але якість, звичайно, не варта.
Розміру, на жаль, немає.
Але і ціна 12 100 гривень це ось такі лодочки для доларів. Вони теж нульові. Коштували 25 євро. Розмір це у нас Анка також Ляйн, розмір не вказаний, але це, напевно, 40 речі.
Так, дивіться, які красиві. Тут у нас замотане щось. Можливо, то щось дуже гарне. І спеціально замотали.
Далі у нас копочки. Розмір, напевно, 39, але тут не вказано.
Розміру, на жаль, немає, але вони дуже красивезні.
Далі у нас знову скетчерси. Ось такого плану. Розмір у нас 38,5. Ось такі. Наступні жіночі босоніжки.
Дивіться.
Ось такі простенькі, легенькі.
Дуже класно.
Розмір знову ж таки не вказаний.
Найки.
І він йде
Але розміру, на жаль, немає.
нульовий.
Я шукаю, його просто немає.
Далі чоловічі ось такого типу туфлі.
Я б вам сказала, який розмір.
Розмір 42. Ось такі.
Коли є розміри, ми обов'язково їх озвучуємо.
Величенькі, середній таку подошвочку.
Якщо немає розмірів, то і озвучити ми, на жаль, їх не можемо.
Далі ось такі простенькі, прозорі, розмір 42.
Дивіться.
Далі у нас в білій тканині.
Так.
Як бачите, цілі прекрасні якості. Все біленьке, чистеньке, новеньке.
Тут теж пише десяточка якась. З бірочкою, новесенькі, повністю, дивіться.
Так, розмір не вказаний. Далі у нас ось такі ванси. Вони від коробки замостилися, вони світленькі, до речі, вони, мабуть, коробки помістилися.
Тут у нас теж розмір, на жаль, не вказаний.
Бачите, знову ж підошва підошва не зовсім. Це у нас ванс.
Ну, дуже гарні. Я не знаю, вони мені дуже подобаються.
Розмір, якщо я побачу, то я побачу.
Вони білосніжні просто.
Розмір 35 рівно.
Легенькі такі кросівочки чоловічі.
Ось такі біленькі. Далі у нас ось такі кросівочки простесенькі.
Розмір. Угу.
Розмір.
Розміру немає, на жаль.
Розмір я вам мушу сказати. Бо я вже бачила, що вам пишуть по розміру, напевно. До речі, на жаль, тут не вказаний розмір.
Шльопки на літо.
Наступний у нас ось такі знову тканини біленькі.
Дуже люблю, до речі, такі шльопки.
Розмір М пише. Ось такі.
Босоніжечки жіночі, подивіться.
Далі у нас знову скейчерси.
І вони з таких штучок,
Дуже класні чорні тканині.
вони не будуть вам випадати.
Розмір 39.
Я забула, як вони називаються.
Далі у нас ось які класні.
Це у нас пише тут вісьмірочка якась.
Це не скейчерси, але черевички.
Дивіться, коли є вказані розміра, такі як у нас, я озвучую.
Клас. Просто. І замша не затерта, не зашурована, вообще клас. Розмір, я вам швидесенько скажу.
Коли немає розмірів, я не можу озвучити.
О, це 36,5.
Тут теж немає.
Ось така парочка відповідь.
Ось такі зелені класні.
Наступні у нас ванси.
Оп.
Ось такого плану. Ось такі. Розмір у нас
Знову жіночі нарядні шльопанці на літо.
40-й.
Класні.
Але вони замшеві.
Теж знизу пише десяточка.
Мені здається, не довгі, вони замшеві. Ось такі.
Ось такого плану.
Ну, зараз вам скажу, що за бренд.
Жіночі теж.
Бумбана. Ось такі. До речі, це іксовки.
Пише на підошві 8М.
Вони такі об'ємні, насичені, розмір знову ж таки не вказаний.
Не знаю, що це. І отакі класні на підборах.
Можете дивитися, дуже гарно. Далі у нас ось такі Nike, це теж.
Зараз вам покажу краще. Дивіться.
Дивіться. Бомба. Дуже класно.
Тут навіть ціна є.
Розмір. А, що з другої сторони? Це наш довгий.
Так, все, коробочка пуста.
Розмір.
Якщо вам сподобався цей лот, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашими менеджерами.
До речі, скажу, такі оригінал. Якщо ви плануєте оригінал, я би вам сказала. Тому що